День пам'яті за загиблими від СНІДу та водночас День надії на винайдення ліків від ВІЛ-інфекції відзначає людство першого грудня. За даними ООН, на планеті живуть тридцять чотири мільйони ВІЛ-позитивних людей. Та згідно з останнім звітом Організації Об'єднаних Націй, двадцять п'ять країн світу спромоглися скоротити кількість нових заражень удвічі. Стратегія ООН – скоротити кількість нових захворювань наполовину вже до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це дуже амбітна мета, вона непроста, але якщо ми виконаємо завдання на рік пізніше, не страшно.
It's an ambitious goal. It's hard to know. We want to get, get to it by two thousand fifteen, but we want to get to it. If we, you know, if it's two thousand sixteen, that's okay.
Мета потрібна, щоби рухатися вперед.
But we, you know, that's the thing about a target.
У Сіднеї на знак солідарності з ВІЛ-позитивними людьми влаштували феєрверк, а знамениту будівлю Сіднейської опери підсвітили червоним. У Сполучених Штатах цим же кольором освітили район Мітпекінг Дістрікт у Нью-Йорку. Там активісти провели благодійну танцювальну вечірку. Перепустки на вечір отримував кожен, що залишив благодійний внесок на боротьбу з ВІЛ-СНІДом.
Це чудова мета. Люди готові боротися зі СНІДом і організовувати акції. Багато хто не розуміє, для чого існує благодійність, але на такі події вони з радістю залишають внески. Від цього виграють всі.
Я живу у цьому районі та маю сказати, що ніколи не бачила тут чогось подібного. У цьому місті стільки радощів та життя. У Тайвані ж утворили гігантську червону стрічку. У червоних сорочках та чорних штанах фігуру, що символізує боротьбу з захворюванням, сформували понад тисяча школярів. Мирослава Пеца, П'ятий канал.